Привіт всім! Ми зараз перебуваємо на горі Піп Іван, на обсерваторії в е, Білий Слон, тобто назв безліч, але найважливіше, що ми перебуваємо в об'єкті, який отримав нове життя, який е, мотивує далі до роботи, до прийняття нових туристів, який дозволяє нашим гірським рятувальникам е, вчитися, вдосконалюватися, допомагати людям, які аматорам звичайним, які приходять сюди побачити красу е, Чорногори, е, красу Попа Івана. Зараз ми перебуваємо тут в рамках святкування двадцятиріччя е, польсько-українського транскордонного співробітництва. Е, Хочу нагадати, що власне цього року воно двадцять років тому воно розпочалося, і ми зараз маємо таких реалізацію десять заходів з українського боку в різних локаціях. Ми не могли не згадати про найвисокогірніший проєкт, який був реалізований в рамках програми. Це реновація чи реставрація обсерваторії на горі Піп Іван. Ми сюди запросили ем ен ес, перепрошую, Де Ес Ен Есників, ми запросили сюди представників університету Прикарпатського та Варшавського, ми запросили сюди представників консульства Генерального Республіки Польща у Львові, представників партнерів з Жешівського воєводства, Підкарпатського воєводства. Ми запросили сюди всіх тих, які люблять гори, які приходять до нас, які е, вміють контактувати з м, аматорами гірськими. І найважче, що важливе, слід згадати, що, власне, зараз ми святкуємо чергову дату. Це вісімдесят п'ять років з дня відкриття метеорологічної обсерваторії на горі Піп Іван. Це було ніби так давно, але з іншого боку зовсім недавно. І ми хочемо відновити оцю славу, цю, е, е, цю, цю таку надзвичайну привабливість гори Піп Іван, та і е, з наукової точки зору, з експериментальної. І е, такі, е, хочемо ще раз акцентувати на таких речах, які будуть цікавими для звичайних людей, для польських друзів, для академічної спільноти, для тих всіх, хто любить гори.